Знову втрата. Знову біль стискає груди від усвідомлення непоправності і незворотності. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь свого героя-захисника, миронівчанина Олега Миколайовича Коваленка. Траурний кортеж розпочав свій маршрут суму і болю від Миронівської лікарні до траси. Уклінно, зі сльозами на очах, люди віддавали останню шану герою.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Від Росавського круга кортеж в'їжджає на центральну вулицю міста і прямує до будинку, де проживав Олег Миколайович, і де вже все завмерло у скорботному очікуванні.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежать.
Ну, добрий, добрий, хороший хлопець. Наш однокласник. З першого по восьмий клас з нами вчився. Що можу сказати про Олега? Всегда був веселий. Ніколи він не, не бачив, що він унивав. Веселий, завзятий. Ну, таке життя в нього було не дуже таке. Але спасибо, Олег, що ти такий є. Ми будемо тебе пам'ятати. Ти для нас завжди будеш героєм. Перемога буде за нами. Таке, як ти, ніколи не забудуть нас. Царство Небесне. Слава Україні!
Траурний кортеж прямує від будинку останнього місця проживання захисника вулицями міста, де, схиливши голови на колінах, прощаються з героєм миронівчани. Олег Коваленко народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Миронівка. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки, навчання в рідній школі номер два. Тут жили і живуть його рідні і друзі, ставали реальністю мрії. Життя дарувало злети і падіння, але оптимізм, віра в краще завжди перемагали. Всі знали, що Олег прийде на допомогу, підтримає, подарує свою посмішку. Почуття патріотизму було для нього не просто символом, а потребою діяти. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Олега Миколайовича мобілізували до лав Збройних сил України, і він, пройшовши військове навчання, зі зброєю у руках став на захист рідної землі. Як оператор відділення радіоелектронної боротьби військової частини він виконував небезпечні завдання на передовій, не жаліючи себе, але з вірою в перемогу і мир в Україні. Жив надією, що скоро повернеться в рідну Миронівку, до близьких його серцю людей. Та війна жорстоко обірвала ці мрії. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Годунівка Сумської області внаслідок ворожого обстрілу життя героя обірвалось.
Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Традиційно в центрі міста кортеж зупиняється на скорботну хвилину мовчання. Заупокійна літія була відслужена в храмі всіх святих землі української.
Всякої провини вільної та невільної. Щоб Вселив душу його, там, де праведні спочивають.
Сам Господу упокой душу спочилого раба Твого, новопредставленого воїна Олега, у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, тільки ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, слово Твоє є істина, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, новопредставленого воїна Олега, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Олега, і сотвори йому вічную пам'ять.
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Олега, а нас спасе й помилує, бо він благий людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, браття і сестри, дорогі рідні новопреставленого воїна Олега, дорогі присутні. Знову Миронівка в скорботі, знову до Миронівки прийшла сумна звістка про те, що людина, яка від народження проживала в цьому місті, збудувала власний сімейний побут, завелась сім'єю, дітьми, має рідних, відійшов у засвіти через ворожий снаряд, який знайшов його у близькій для нас Сумщині.
Дорогі у Христі браття і сестри, дуже важливо, щоб пам'ять про новопреставленого воїна Олега ніколи не зникала з ваших сердець. Адже кожен пересічний громадянин України, зокрема Миронівки, буде пам'ятати в загальному, що така-така-то кількість героїв Миронівщини поклала своє життя на вівтар свободи України. Якщо, звісно, і не дай Боже, війна не постукає звісткою про смерть у кожну сім'ю. А ви, рідні, пам'ятайте, що у вашій відповідальності лежить тепер не тільки пам'ять, але й молитва. Нам здається, що його подвиг вирівнює для нього можливості і реальність Царства Божого. Але ми так судити не вагаємося, не, не насмілюємося. Тому пам'ятайте, що ваша молитва буде для нього завжди на користь. Можливо, Господь те, що Він взяв до руки зброю і став на захист україн... української землі, зарахує йому це в праведність, ми не, ми не знаємо, ми хочемо цього. Але хай Господь простить усі його провини, усі його гріхи і дарує йому Царство Небесне. Його ім'я навіки записане в пантеон славних імен України і, зокрема, Миронівки, міста Мир... Миронівщини і міста Миронівки. Царство Небесне, вічний спокій новопреставленому воїну Олегу. Вічна йому пам'ять. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава!
Після молитовного прощання траурний кортеж прямує на центральне кладовище, де на алеї героїв знайде своє місце спочинку і наш захисник.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Сьогодні на території Мироновської громади день жалоби. Сьогодні ми в останній путь проважаємо Коваленка Олега Миколайовича. Олег Миколайович народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Закінчив другу школу, миронівчанин, сім'ю тут создав. Олег Миколайович віддав саме головне і цінне – це життя. Отдав за них нас усіх, обороняючи землю. Щоб дітки ходили в школу, в садочки, щоб ми працювали спокійно. Але ворог був підступним. Він убив Олега Миколайовича. Виражаю співчуття родині загиблого. Він буде вічна пам'ять в наших серцях. Ми його будемо пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава! Дай йому, Господи, царство небесне життя, безконечне і вічний покой. Дай йому, Господи, царство небесне життя, Безконечне і вічний покой.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, я подаю цей прапор, за який захищав ваш чоловік, любимий вам Україну.
Місяці, мов рікою, швидкоплинно пливуть з того дня, як зустрівся віч-на-віч з війною. А сьогодні, в осінній цей день, на могилу несуть свіжі квіти й пошани для тебе, герою. Не тримай у душі болі наших провин, бо назавжди погасла життєва дорога, і нема вже для тебе земних цих хвилин, і душа твоя вічно спочила у Бога. Вічна слава герою!